Привіт, щасливчик, говорить Живчик, та сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт. Та, сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в Майнкрафт. Та сьогодні ми з вами будемо проходити карту під назвою Симулятор роботи або Worker Simulator, якось так вона карта називається. А, то тут так і написано. Worker Simulator. Ну що ж, і на цій карті, як ви вже здогадалися, ми з вами будемо з вами працювати, ну, в прямому сенсі заробляти гроші. У нас тут, як ви бачите, на вибір є професії, які ми можемо отримати. Наприклад, фермер, виробник, риболовець, завантажувач або навантажувач, сміттєвий. Ой, я би не пішов на таку. Повар та будівельник. Ну то що ж, давайте підемо ми з вами по порядку. Давайте ми з вами почнемо з фермера та закінчимо ми з вами будівельником. Я навіть не знаю, може я цю карту розділю на два або пару відео. Ну, не знаю, як буде видно. Ну то що ж, натискаємо на кнопку та починаємо з фермера. І так, надіньте чоботи фермера. Добре, де мені чоботи взяти? Так, я тут замітив, тут якесь навчання треба пройти. Так, якийсь помічник, що це за статуї стоїть. А, це розробник карти, нічого собі. Привіт. Це квітки, туторіал, навчання. Так, вітаємо в Worker Simulator. Якщо територія не завантажилась, натисніть Shift. Окей. Ух ти. О, нічого собі. Що мені тут робити? Ой, господи. Основний геймплей карти. Ой, тихо, тихо, тихо. Основний геймплей карти роботи. Так, для большинства робот потрібно екіпірування.
Для більшості робот потрібно екіпірування. До речі, я замітив, що тут цей є звук з відеогри GTA San Andreas. От, чуєте? Чуєте звук? Звук з GTA San Andreas, як цей вибираєш, ну, як натискаєш на кнопку меню, то такий звук з GTA San Andreas. Так, екіпіровку можна знайти в магазині будівельному. Стрітвілі. Не знаю, що таке стрітвілі. Як і та багато інших робот. У деяких селян є квести. Натисніть по ним правою кнопкою миші, щоб поговорити. Ви можете давати гроші іншим гравцям, виводячи їх в купюри. Приємної гри. Дуже дякую. Ну то що ж, починаємо. Так, мені тут треба одіти чоботи фермера. А де мені знайти чоботи фермера? Я навіть не знаю, де мені знайти чоботи. Тут є якась скриня, чи немає ніякої скрині, навіть не знаю. Давайте підемо та й пошукаємо. Речі, ну зараз подивлюся. Я що гляну. Ага. Так, неважно. Неважно. Добре, давайте тоді <clears throat> цей. Пограємо за виробника. Натискаємо. Строгий піджак. Давайте риболовець. Грузильник. О, грузильник доступний. Я так розумію, поки всі професії не пройдеш, до тих пір не завантажиш. Так, де це я? О, ти нічого собі. Що це було тільки що? Так. Так, натисніть праву кнопку миші для того, аби... Натисніть праву кнопку миші для того, аби взяти коробку. Окей. Так, взяли коробку. Тепер ми її кудись повинні нести. До речі, як ви замітили, що ця карта на російській мові. Я не знаю, хто розробляв цю карту, чи українець, чи росіянин, чи білорус, не знаю хто. Але це не так важливо, ну. Так, натисніть праву кнопку миші для того, аби... Натисніть праву кнопку миші для того, аби взяти коробку. Окей. Так, взяли коробку. Тепер ми її кудись повинні нести. До речі, як ви замітили, що ця карта на російській мові. Я не знаю, хто розробляв цю карту, чи українець, чи росіянин, чи білорус, не знаю хто.
Але це не так важливо. Ну. Так, беремо коробочку, носимо її. Цей. Просто багато є карт на російській мові, та й вони дуже цікаві. Я якби. Та, я знаю, що я якби. Ну, можна сказати, є українець. <clears throat> Знаю, що, ну, ви самі по новинах, ну, якщо читаєте новини, ви самі знаєте, що почалося в цьому світі, тому я зараз не хочу розказувати. Так, беремо коробочку. Носимо. Давайте будемо так по черзі. По черзі ми так будемо. Раз сюди. Так, добре. А тепер раз туди несемо коробку. Так, плюс 6 доларів. Це вже непогано. Все-таки погрузчиком бути непогано. Хоча це дуже важко. Ой, грузильником точніше. Чи як там перекладається на українську мову? Я навіть не знаю. Так що давайте. Так, добре. Так, взяли коробку. Понесли сюди. Тепер збігаємо ще раз за коробкою. Беремо коробочку. Кладемо сюди, я не знаю, що це таке. Плюс 6 доларів, непогано. Все-таки заробляємо. Так. Та остання коробка. До речі, що я хочу сказати? Давайте це, я хочу трохи. Поки тут проходжу карту, я хочу цей, трішечки цей, ну, побалакати, наприклад, цей, я, наприклад, <clears throat> не знаю, я би <clears throat> хотів в реальному житті стати цей, або оператором, або прокурором, або кур'єром, наприклад. До речі, а ким ви хочете стати в реальному житті?
Ви можете написати коментарі. Мені буде дуже цікаво, ким ви хочете стати в реальному житті. От я ще пам'ятаю, коли як мені ще було цей, плюс 3, 2, ага. Коли як мені ще було цей, мені ще було, коли я ще був в другому, ну, в першому або другому класі, то я хотів стати космонавтом. Так, раніше мене і зараз трохи цікавить космонавтика, тому я хотів стати космонавтом, хотів полетіти в космос. Але щоб стати космонавтом, треба дуже багато вчитися, багато чого знати, то не так просто. Так ось. А зараз ще я хотів стати, а потім після космонавта я хотів стати кур'єром. То вже пройшло пару років, то був 2019 рік, я хотів стати кур'єром. Ну, знаєте, хто такий кур'єр? Це той, хто цей. Це людина, яка возить, наприклад, всякі товари, їжу, ще щось там іншим людям в різні куточки міста, куточки країни, куточки. Ну, ви зрозуміли. Я собі думав, що думав стати кур'єром, але це я якби не знаю, не впевнений, чи я стану кур'єром. Не впевнений, тому що в мене трохи якби проблема, ну, я трохи математики не знаю. Хоча ні, я трохи знаю математику. Але це, так рахувати, ну, <clears throat> ви просто не висмієте мене в коментарях. Зараз я вчуся. Зараз я вчуся, зараз я живу в Польщі, як ви знаєте. Я зараз вчуся в школі. В школі, як там називається школа? Забув, як там школа називається. Школа заводова. Можу так просто сказати, школа, заводська школа. Там, де можна не тільки стати не тільки вчитися та здобувати знання, а й заодно можна стати, наприклад, або столяром, або кухарем. От я вибрав столяром, бо тому що цей.
Я ще пам'ятаю, що коли я вчився в Україні, вчився в одній школі, то я був столярем. Ну, точніше, у нас був предмет столяра, і мене це дуже зацікавило, і тому я вирішив стати столяром. Ну, а ось, наприклад, а зараз, не знаю, я попросту дуже хочу цей. Я хочу стати зараз, якщо я не стану столяром, то я хочу стати оператором. Так, я хочу стати оператором та знімати, ну, якщо ви знаєте, може не знаєте, оператор це, до речі, це людина, яка знімає там відео, всякі там відео людей, природу, ще там щось знімає, має всякі там. Ну, оператор дуже цікава професія, я хочу стати оператором та знімати, наприклад, не знаю кого, не знаю що знімати, бо кого. Ну, оператором. А знаєте, чому я хочу стати оператором? Бо тому що мене дуже цікавить, ну, як ви зараз бачите, я зараз знімаю відео. Та це для мене дуже цікаве хобі. Я ютубер. У мене на каналі, як ви замітили, 17 підписників, не мільйонів, не тисячі, а просто 17 підписників. Так от, мене це дуже цікаве хобі, тому я хочу дуже, дуже сильно стати оператором та знімати там, не знаю, або фільми знімати, або кліпи знімати, або просто знімати. А для того, щоб стати оператором, то треба мати кіно... Ой, <laughs> не, ну, або кінокамеру, або відеокамеру. От я хочу просто знімати відео. Мене дуже цікава професія оператора. А ще я би хотів стати, наприклад, прокурором. Хто не знає, хто такий прокурор, це прокурор це як поліція, тільки Як тільки, ну, це як поліція, тільки вирішує там кримінальні справи, ну, хоча трохи забувся, хто такий прокурор. Ну, одним словом, яка захищає людей, захищає, ну, загально можете загуглити. Загуглити, хто такий прокурор. Я хочу стати прокурором. Ще хотів би прокурором стати. Не знаю чому, бо мене дуже зацікавила прокуратура. А ще цікавий факт, що та професія прокурор, то пішло, ну, то вперше з'явилося на території України. І мене там навіть дуже цікавила прокуратура. Ну, а ще не знаю, я, до речі, признаюся вам, в мене вже був підробіток в реальному житті, але це було, я вже був двірником. Так, я був двірником в реальному житті. Так, я працював двірником в реальному житті, це було в Україні. Працював я на голову нашого двора мера, ой, не мера, просто голова нашого двора. Він знав мого тата. Та я працював двірником в реальному житті в Україні. Я хочу стати зараз, якщо я не стану столяром, то я хочу стати оператором. Так, я хочу стати оператором та знімати, ну, та заробляв непогану суму. Ну так ось, потім мені вже це все надоїло, потім я вже хочу сам шукати професію. Ну так ось. А ще я вам хочу признатися, що я ще недавно хотів стати льотчиком. Ну, льотчик — це людина, яка керує літаком, ну, літає на літаку. Я хотів стати льотчиком. Але льотчиком не знаю, чи я стану, чи не стану, тому що треба, по-перше, висоти не боятися, а по-друге, треба.
Треба розуміти, що до чого. А так як я ще ніколи в реальному житті не літав ні на літаку, ні на дирижаблі, ні на гелікоптері, ні на літаку, ні на дирижаблі. Ну, в загальному цей. Не літав ще ніколи на літальних транспортах, навіть на повітряній кулі ще ніколи не літав. А ось якби хотів спробувати політати на гелікоптері. Я не знаю, чи в Польщі, наприклад, можна цей просто так на прокат взяти гелікоптер, ну, просто покататися на гелікоптері, або, наприклад, стрибнути з парашута. До речі, я би хотів з парашута стрибнути. Так, це дуже цікаво. Парашутизм — це дуже цікаво. Хотів би стрибнути з парашута. Але не знаю, чи стрибну, хоча це було би трохи страшно для мене. Але це. Добре, давайте зараз ще одну коробку догрузимо. Та й будемо вже закінчувати. Я не знаю, скільки це буде тривати. Все, догрузив останню коробку. Я не знаю, скільки ця карта, ну, цей рівень буде тривати, тому давайте ми з вами натиснемо на ось цю кнопку та ось цей. Ой, звільнитись. Ну все, ми звільнені. А ми хоч щось заробили чи не заробили? Тут десь показаний мій баланс. Я не знаю, де мій. Я хоч щось заробив чи нічого не заробив? Ну давайте зараз на цей. Білет не стоїть. О! Десь щось заробив. Гарного вам дня! Дякую, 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 дякую. Ага. Ну все. <clears throat> Давайте цей. Так, що тут? Що це таке? Ух ти, покупка. Оце що? Не знаю, що це таке. <clears throat> Так, Сироград та Стрітвіль. Давайте в Сироград поїдемо.
Блін, цікава карта, слухайте. Дуже цікава карта. Ой, куди я пішов? Все, ПКМ для того, аби відправитись. Все, ми в Сирограді. Ця карта дуже цікава. Вона мені дуже сподобалась. А, так ми поїхали в місто. Місто, я не знаю, що ми забули. Не знаю, чому сюди приїхав. Кіно. О, давайте подивимося, що тут по кіно. Так, привіт. Білет в кіно. Давайте подивимося, що нам тут покажуть. Так. І куди мені сісти? Сюди? Чи сюди? Ага, що за кнопка? Аго, покажіть мені фільм. Покажіть мені кіно. Ей. Ви що, знущаєтесь? Це що? Кінопроектор? Що це за кінопроектор? Це так виглядає кінопроектор? О! Реально кіно показали. Показують. Так, ми бачимо сонце. Стіл бачимо. Так, він <clears throat> де? Що зараз буде рубати дерево, я так розумію. Рубає дерево. Зараз до нього підійде кріпер та підірве його. Робимо ставки. Нічого собі він виріс. Хух ти, нічого собі. Воу, блін. Нічого собі. Він став бабом. Нормальне таке кіно. Класне кіно. Ой, не таке не дуже. Ну окей. Ну все. Добре, давайте цей. У вас немає білета. Так я тільки що вийшов, аго. Стоп. Ага, вже все. Подивилися. Ну окей, тюнинг. Добре, давайте ми з вами будемо закінчувати на цій карті на сьогодні. Якщо вам сподобалася ця карта, то не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-який коментарій.
Не знаю, може я ще одне відео зніму по цій карті та спробуємо разом з вами ще професії, ну, як правильно. Та подивимось, які ще професії, ну, можна, які є ще професії, де ще можна підзаробити. Ну так що ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім вам дякую за перегляд, всім па-па, на добраніч, всім па-па.